Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене відео про порожні баночки. Але в цьому році я вирішила товари, продукцію Фармасі відокремлювати в окреме відео. І тому от таке перше відео в цьому році про порожні баночки саме від мережевої компанії Фармасі. Тому що, ну, я так знаю, що багатьом людям мої відео про замовлення Фармасі ну, не дуже подобаються, не дуже заходять, хтось не цікавиться продукцією Фармасі, тому я буду відокремлювати. Кому цікаво, той подивиться. Подивиться, я думаю, з задоволенням, щось для себе знайде корисне, цікаве, інформативне, напише мені коментар. Ну, можливо, хтось зайде і на це відео, кому не дуже цікаво, і якісь товари, продукція зацікавить вас. В кінці цього відео, вірніше під цим відео, постараюся написати ссылку, по якій можна зареєструватися в компанії Фармасі і також користуватися цією чудовою продукцією. Я її відкрила для себе і продукцію компанію в минулому 2022 році. І, чесно кажучи, мені поки що все подобається і все підходить. І так, давайте подивимося, що в мене вже закінчилося вже в цьому 2023 році, на початку січня. Так, перше, це от така парочка, це шампунь і кондиціонер для волосся. Шампунь от в такому вигляді нехай постоїть, тому що там ще його залишилось на одне миття, мені вистачить, і я вже потім його викину. Значить, шампунь з оливою в об'ємі 200, вірніше 360 мл і кондиціонер для волосся в об'ємі 200 мл. Скажу чесно, що спочатку і шампунь, і кондиціонер мені якось не дуже сподобалися, я їх не могла якось зрозуміти і не могла вирішити для себе, ну, буду я в подальшому їх купувати чи не буду. Я навіть почала користуватися, потім відставила в сторону. Але уже в кінці от використання цих засобів вони мені сподобалися. Шампунь мені подобається більше, ніж кондиціонер. Кондиціонер, ну, як на мене, хотілося б більше, щоб в нього було таких властивостей розгладження волосся. Але, можливо, це тому, що у мене все-таки волосся довге вже, довге, і Потрібно було брати більше цього засобу в використання, а так як постійно консультанти і сама компанія наголошує, що потрібно любий продукт з фармасі брати зовсім трішки, щоб так його даремно не використовувати. Всі засоби концентровані, тому потрібно брати трішки, всього потрішки. То, можливо, для кондиціонеру це якраз і не підходить. Але я ще раз повторюю, що засоби мені сподобалися, і я обов'язково їх буду повторювати. Шампунь з доволі ніжною консистенцією, такий він приємний, відчувається, що там є масла. Тут є не тільки олія оливи, а протеїни сої, пшениці та кукурудзи. Такі волосся м'яке, не пошкоджені волоски, такі ніби навіть зміцнені. І, знаєте, волосся таке гладеньке і дуже легко розчісується. А кондиціонер теж з олією оливи, вітаміном Е та натуральними активними речовинами. Ну, ще раз повторюю, що якось трішки хотілося, щоб він, можливо, був більш такий жирніший чи поживніший. Ну, якось так, ще я буду, коли буду купувати ці засоби, то буду ще з ними знайомитися і вже потім, можливо, більш детально вам розповім про ці засоби. Так, ополіскувач для порожнини рота з олією чайного дерева. Цей засіб у мене фігурував майже в усіх моїх порожніх баночках в 2022 році в різному об'ємі. На даний момент закінчився об'єм 700 мл. І, здається, тільки він в такому об'ємі зараз є в фармасі. Ополіскувач дуже подобається всій моїй сім'ї. Нас він влаштовує. Ми з задоволенням використовуємо цей засіб і в подальшому я теж буду його замовляти. До речі, в каталозі за січень місяць дуже, дуже гарна ціна на цей ополіскувач. Значить, прочитаю, що ж пише нам компанія. Ополіскувач для ротової порожнини з олією чайного дерева – це засіб для підтримання ідеального здоров'я зубів і ясен. Завдяки антибактеріальним властивостям він знищує всі патогенні мікроорганізми, захищаючи від карієсу і запалення ясен. Ну, це дійсно так. Дуже подобається, і він такий, знаєте, не дуже такий термоядерний, дуже приємний, свіжий такий присмак у нього, тому можу всім порекомендувати. Ціна, якість, об'єм, все влаштовує і навіть можуть його використовувати дітки від 6 років. Так, закінчився от такий напій, це кава плюс цикорій. Ну, вибачте, він в такому не дуже гарному вигляді, але ну, так вийшло.
Тут 16 стіків по 1,2 і, здається, 1, 1, по 2 грами, вибачте. Сподобався цей напій, поки що він не представлений в каталогах фармасі, але його можна купити по онлайн-розпродажу. Чесно кажучи, ще подумаю, чи купувати, чи ні, тому що точно такий напій кава, ячмінь і жито я вже знайшла заміну і купую більш бюджетний варіант в магазині Novus, я вам показувала вже не раз в своїх відео. Ну, а оця кава з цикорієм, можливо, я її і повторю. Тим більше, що вона дається за доволі таки непогану ціну компанією, коли ти купуєш товар на 35 балів. Якщо буде така пропозиція, то я обов'язково скористаюся. Дуже хороший напій, хто хоче поменше пити кави натуральної, от, а хочеться, як то кажуть, то от цей напій вас спасе. Конкретно для мене це от такий варіант доволі таки хороший. Так, закінчилися от такі патчі під очі. Перші патчі оці, ідуть вони з біозолотом та колагеном, а оці чорні з чорною перлиною та фільтратом равлика. Ці патчі от з біозолотом мені, не знаю навіть чому, але подобаються набагато більше, тому я їх буду однозначно ще замовляти. Ці патчі зволожують шкіру, розгладжують дрібні зморшки. Ну, компанія пише, що вони борються з синцями та темними колами під очима. Ну, це, звичайно, неправда. У мене синці, темні кола під очима, це таки, знаєте, генетична така от у мене ну, проблема, будемо так говорити. І, як то кажуть, це вже нічого не спасе, хіба що тільки <laughs> тональний крем чи консилер. От, можна якось так придати більш такого свіжого вигляду своєму погляду, обличчю. От, але повністю від синців і темних кіл вже, на жаль, не можна, щоб вони були, вже не можна. Вони є та є, як то кажуть. От. А оці патчі з перлиною та фільтратом равлика, <clears throat> вони написано, що вони з якоюсь там унікальною технологією регенерації та зволоження шкіри. Ну, дійсно, вони непогано зволожують, але якось не знаю, чому вони, можливо, тому що вони темні, можливо, вони тому що якісь вони, ну, такі для мене затовсті. Мені здається, що навіть оці трішки тонші. Не знаю, але все-таки, мабуть, я поки що зупинюсь на оцих патчах, тим більше, що в січні на них теж гарна акційна ціна.
Так, далі. Закінчилася у мене така от маска з шавлією, маска для волосся. Вона спеціально створена для тонкого та ослабленого волосся, зміцнює волосся, живить, надає блиску і волосся не втрачає свого об'єму. Маска мені дуже сподобалася, я її вже замовляю другий раз. І саме більше мені в цій масці подобається аромат. Він якийсь такий свіжо-зелений, так, ніби трішки якийсь аптечний, але це такий, знаєте, приємний аптечний свіжий аромат якихось трав. От я і до сих пір думаю, що ж мені цей аромат нагадує, ніяк я не придумаю, не згадаю. Але цією маскою гарно користуватися. І в якості ароматерапії вона підходить мені дуже. І дійсно, один раз я її наносила просто як кондиціонер, як бальзам для волосся, а вже в другий раз я наносила її прямо під шапочку, тримала там, ходила з нею десь хвилин 20-30. От, і волосся дійсно таке м'якеньке, гарне, зволожене, сподобалося. Тому можу вам дійсно ці маски від Фармасі порекомендувати, тим більше, що вони недорогі. Якщо у вас коротке волосся, то можливо одну маску от навіть використовувати два рази. Ну, вони десь ідуть по ціні 49 гривень, бувають на них акційні ціни. Тому зверніть увагу, є ще такі маски з кератином та біотином і з кокосом та ваніллю. От в наступному своєму замовленні хочу спробувати кокос і ваніль. Вона маска така створена для всіх типів волосся, підійде всім, тому хочу спробувати, що ж воно там і як. Так, тепер закінчився в мене отакий пробничок рідкого консилера. Тут відтінок 02. До цього був у мене відтінок 01, він мені якось не дуже підійшов, він був такий світлуватий, а оцей 02 підійшов ідеально. Значить, ці консилери, в принципі, підходять для будь-якого відтінку шкіри, пишуть так, тому що він трішки навіть підлаштовується, але все рівно потрібно підбирати для себе свій тон. Легке маскування недоліків, така легенька текстура, зволоження шкіри. Сподобався. У мене там ще два пробники є, здається, 03 відтінок. Зараз я взяла використання, але він такий темнуватий і ніби жовтуватий трішки. І, здається, 04. Так що буду ще використовувати ці пробнички, а потім уже для себе так буду вирішувати, чи купувати мені повну версію, чи не купувати.
Так, і останнє, що в мене вже теж майже, майже, майже закінчується, я вам уже покажу, і потім уже, коли ми цю зубну пасту закінчимо, я її викину. Це зубна паста гель, Єврофреш Алоe Гель. Дуже популярний продукт, бестселер в Фармасі. Ця зубна паста містить екстракт алоe вера, видаляє плями від чаю, кави, нікотину, дбайливо очищає зубний наліт і доглядає за яснами. Хто любить саме пасти гелі, я можу вам сміливо порекомендувати цей продукт. Хто ж не любить, то тоді зверніть увагу на зубну пасту теж від Фармасі, але з чайним деревом. А в наступному замовленні я, мабуть, так і зроблю, замовлю зубну пасту з чайним деревом. Хоча ця зубна паста теж сподобалася усім нам, всій моїй сім'ї, ми з задоволенням її використовуємо. От, і там, здається, якась буде, вірніше, є зараз доволі таки хороша пропозиція Фармасі, 3 зубні пасти за 1 гривню, коли там потрібно, не пам'ятаю, на яку суму балів зробити замовлення. І якщо так у мене вийде, то я, можливо, замовлю і ці три зубні пасти. Вони в мене розійдуться і для продажу, і, можливо, на подарунки, і для свого використання, але все-таки от за цей рік, вірніше, за минулий 2022 рік, я все-таки зрозуміла, що паста з чайним деревом із м'ятою мені і моїй сім'ї більше подобається і більше підходить. Так, от і всі мої порожні баночки від Фармасі. Деякі товари будуть також з'являтися і в наступних моїх порожніх баночках за 2023 рік. Буду користуватися, буду також знімати відео про такі попередні відгуки, тим, з чим я зараз користуюсь від Фармасі. Ну, запрошую до переглядів. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, буду з задоволенням вам відповідати. І зверніть увагу все-таки на цю мережеву компанію Фармасі. Дуже вона мені подобається, продукція високої якості. Можливо, хтось скаже, що вона задорога, але, ще раз повторюю, в кожній компанії існують дуже хороші знижки, акційні пропозиції і дуже хороші заохочення для консультантів. Тому запрошую вас до співпраці з Фармасі і чекаю вас в коментарях. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд, дякую за увагу до мого каналу. Всім всього самого найкращого і до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.